На Кіровоградщині визначили студентів, які отримуватимуть за свої спортивні здобутки обласну стипендію. 22 листопада комісія розглянула 24 заявки та обрала стипендіатів. Серед них є й олександрійці. Так, перше та друге місце серед учнів закладів професійної освіти в учениці Олександрійського професійного аграрного ліцею Ангеліни Шаповал та Дар'ї Кошелюк. Серед претендентів від закладів вищої та фахової передвищої освіти третє місце посів Данило Яковенко, студент Олександрійського педагогічного фахового коледжу. Ультраси Олександрії оголосили збір у 200 тисяч гривень на позашляховик для олександрійців у складі 41-ї бригади. Хлопці воюють на різних напрямках, в тому числі і Курському. Швидка логістика та оперативність переміщення – запорука успішного виконання бойових завдань. Детальна інформація та реквізити на сторінці «Сектор 10 Олександрія». В Олександрії продовжується робота в рамках проєкту «Здорові громади», направленого на зміцнення громадського здоров'я. Ця ініціатива забезпечує доступ до базових послуг, включно з психосоціальною підтримкою. 21 листопада відбулося друге засідання в рамках проєкту. Говорили про виявлення та попередження таких хвороб, як гіпертонія, цукровий діабет, онкозахворювання. Мали онлайн-спілкування з представницею громадської спілки «Коаліція за вакцинацію», під час якої дізналися про заходи з промоції вакцинації. На придбання житла для шістьох захисників, які проживають в Олександрійській громаді, міський бюджет прийняв 11,7 мільйонів гривень державної субвенції. Оселі зможуть купити двоє учасників бойових дій, які мають інвалідність першої та другої груп, та чотири учасників бойових дій із числа ВПО, які перебували на квартирному обліку. Через управління соціального захисту населення кошти перерахують захисникам на спецрахунки та нададуть дозволи на придбання обраного житла. Йдеться на сторінці міської ради. У британському місті побратимі Бат відбулася благодійна акція «Різдвяний марафон». Понад 200 волонтерів зібралися, щоб загорнути близько 5 тисяч різдвяних подарунків для українських дітей. Ініціатива об'єднала місцеву громаду, студентів і українських переселенців. Захід організували благодійний фонд «Друзі Олександрії» на чолі з Женією Шкіль та організація Джеремі Фіша. Значну підтримку надав університет Бата. 60 студентів допомогли з підготовкою та пакуванням подарунків. Подарунки відправлять до України вже на початку грудня. До Олександрії прибуде 1 тисяча з них, а також генератор на 200 кВт для міської лікарні, який стане важливою підтримкою в зимовий період. Переселенці з Німеччини передали військовим ще один квадрокоптер «Мавік», пише Приютівська громада. Це черговий жест підтримки від родини Дьобріх, які представляють мале підприємство «Неємія» німецько-українського благодійного фонду «Коло друзів Неємії».
У неділю 1 грудня буде хмарна погода. Температура вночі близько нуля, вдень плюс 2. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 2 метри за секунду.